Боже, прийди мені на допомогу. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Тройце Свята, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, молися за нас. Свята Маріє, Мати Христа Найсвятіша, молися за нас. Свята Маріє, Богородице Діво, молися за нас. Свята Маріє, Мати Непорочна, молись за нас. Свята Маріє, Мати Незаймана, молись за нас. Свята Маріє, Діво над дівами, молись за нас. Свята Маріє, Діво вічна, молись за нас. Свята Маріє, благодаті Божої повна, молись за нас. Свята Маріє, Царя предвічного дочко, молись за нас. Свята Маріє, Мати та наречена Христова, молись за нас. Свята Маріє, храми Христового Духа, молись за нас. Свята Маріє, Царице неба, молись за нас. Свята Маріє, Володарко ангелів, молись за нас. Свята Маріє, драбино Божа, молись за нас. Свята Маріє, брамо до раю, молись за нас. Свята Маріє, Мати та Володарко наша, молись за нас. Свята Маріє, істина надії наша, молись за нас. Свята Маріє, нова матір, молись за нас. Свята Маріє, віру усіх вірних, молись за нас. Свята Маріє, досконала любове Бога, молись за нас. Свята Маріє, імператриця наша, молись за нас. Свята Маріє, джерело солодкості, молись за нас. Свята Маріє, мати милосердя, молись за нас. Свята Маріє, мати предвічного князя, молись за нас. Свята Маріє, мати вірної поради, молись за нас. Свята Маріє, мати істинної віри, молись за нас. Свята Маріє, Воскресіння наше, молись за нас. Свята Маріє, якою оновлено все створіння, молись за нас. Свята Маріє, вічного світла родителько, молись за нас. Свята Маріє, що того, хто всіх на собі поніс, носила, молись за нас. Свята Маріє, силу божественного втілення, молись за нас. Свята Маріє, сховище скарбів небесних, молись за нас. Свята Маріє, Творця усіх родителько, молись за нас. Свята Маріє, небесної поради таємнице, молись за нас. Свята Маріє, істинне спасіння наше, молись за нас. Свята Маріє, скарби вірних, молись за нас. Свята Маріє, володарко найпрекрасніша, молись за нас. Свята Маріє, райдуху утіхи повна, молись за нас. Свята Маріє, мати істинної радості, молись за нас. Свята Маріє, шлях наш до Господа, молись за нас. Свята Маріє, захисниця наша, молись за нас. Свята Маріє, найясніша зоре небесна, молись за нас. Свята Маріє, від місяця яскравіша, молись за нас. Свята Маріє, що світлом затьмарюєш сонце, молись за нас. Свята Маріє, мати предвічного Бога, молись за нас. Свята Маріє, що підкорюєш темряву вічної ночі, молись за нас.
Свята Маріє, що скасовуєш вирок погибелі нашої, молись за нас. Свята Маріє, джерело істинної мудрості, молись за нас. Свята Маріє, вірного знання світло, молись за нас. Свята Маріє, незрівнянна радосте, молись за нас. Свята Маріє, нагороду наша, молись за нас. Свята Маріє, небесної батьківщини прагнення, молись за нас. Свята Маріє, божественного споглядання дзеркало, молись за нас. Свята Маріє, блаженніша від усіх блаженних, молись за нас. Свята Маріє, усякої хвали гідна, молись за нас. Свята Маріє, володарко наймилостивіша, молись за нас. Свята Маріє, утішителько тих, що до тебе прибігають, молись за нас. Свята Маріє, побожності повна, молись за нас. Свята Маріє, утіхою переповнена, молись за нас. Свята Маріє, красо ангелів, молись за нас. Свята Маріє, квітко патріархів, молись за нас. Свята Маріє, смирення пророків, молись за нас. Свята Маріє, скарби апостолів, молись за нас. Свята Маріє, хвало мучеників, молись за нас. Свята Маріє, прославу священників, молись за нас. Свята Маріє, прикрасо дів, молись за нас. Свята Маріє, лілеє чистоти, молись за нас. Свята Маріє, благословенна понад усіма жінками, молись за нас. Свята Маріє, відшкодування усіх загублених, молись за нас. Свята Маріє, хвало усіх справедливих, молись за нас. Свята Маріє, що таємниці відаєш Божі, молись за нас. Свята Маріє, із жінок найсвятіша, молись за нас. Свята Маріє, володарко найясніша, молись за нас. Свята Маріє, небесного жениха перлино, молись за нас. Свята Маріє, палато Христова, молись за нас. Свята Маріє, непорочна Діво, молись за нас. Свята Маріє, храме Господній, молись за нас. Свята Маріє, славо Єрусалима, молись за нас. Свята Маріє, радосте Ізраїля, молись за нас. Свята Маріє, донько Бога, молись за нас. Свята Маріє, улюблена наречено Христова, молись за нас. Свята Маріє, зоре морська, молись за нас. Свята Маріє, на чолі всецаря діадемо, молись за нас. Свята Маріє, гідна всякої слави, молись за нас. Свята Маріє, повна всякої втіхи, молись за нас. Свята Маріє, нагороду Небесного Царства, молись за нас. Свята Маріє, життя вічного браму, молись за нас.
Свята Маріє, входи закритий і відкритий, молись за нас. Свята Маріє, через яку приходять до Господа, молись за нас. Свята Маріє, трояндо нев'януча, молись за нас. Свята Маріє, дорожча від цілого світу, молись за нас. Свята Маріє, від усякого скарбу бажаніша, молись за нас. Свята Маріє, вища від неба, молись за нас. Свята Маріє, чистіша від ангелів, молись за нас. Свята Маріє, архангелів радосте, молись за нас. Свята Маріє, всіх святих святкування, молись за нас. Свята Маріє, чисте і хвало, і славо, довіру наша, молись за нас. Свята Маріє, простягни руку Твою, торкнись сердець наших на просвітлення та визволення нам грішникам, молись за нас. Донько Божа Маріє, на нас зглянься. Донько Йоакима Маріє, нас полюби. Донько Анни Марії, нас прийми. Агнеце Божа, ти двері надії, нас до Сина приведи. Агнеце Божа, ліліє Діво, нас із Сином з'єднай. Агнеце Божа, дай мир у царстві після вигнання. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Вдостой мене хвалити Тебе, Діво святая, дай мені силу супроти ворогів, Господи, почуй молитву мою, а моє волання нехай зійде до Тебе. Збережи, просимо, Господи Боже, за заступництвом блаженної та преславної Богородиці Марії та усіх святих Твоїх, нашу родину та орден від усяких перешкод і від підступів ворожих милостиво захисти їх через Христа Господа нашого. Амінь.